Службова собака, навчена на пошук зброї, вибухівки та боєприпасів, спрацювала на місце, обозначене каменем.
Ага. Стоять. Ну все, дальше отходите. Ага, стоять.
Пломби є, що то воно таке, ще переломане, ні? Оце, що то за херня? Так, спеціаліст. За результатами отработки оперативної інформації в селі Гнутово було виявлено 4 тротилових шашки, а саме 400 грам одна, 2 по 200 грам і частина 200-ї шашки, яка переділена наполовину. Також пластид вагою десь грам 100, 2 електродетонатори, граната F РГД 4, взривателі до них та розтяжка для тросик для встановлення розтяжки гранати для підриву.